Доброго дня, мене звати Бойко Ярослав Борисович, я сам уродженець міста Краматорськ Донецької області, громадський діяч, голова громадської спілки «Гуманітарний центр «Все буде добре». На сьогоднішній день моя головна місія – це допомога людям і об'єднання громадянського суспільства заради цієї допомоги. Тобто з першого дня війни, двадцять четвертого нуль другого, коли почалася наша війна, війна за свободу і за правду, ми почали допомагати людям, ми почали свою діяльність. Організація – це об'єднання громадських організацій та благодійних фондів. Тобто об'єднання волонтерів та людей, яким не все одно на те, що відбувається в нашій країні. Виникла громадська асоціація з першого дня війни. Тобто це була ініціатива, яка виросла в юридичну, в юридичну організацію, юридичну особу і зараз розмежувалася по всій країні. Тобто головний напрямок у нас так і залишається Донеччина, це евакуація, це гуманітарна допомога людям всіх категорій, як з обмеженими можливостями, так і людям звичайним, які залишаються на території по різним причинам. Військовий такий час наша організація, а організація наша, ще є керівником, керівником якої я являюся, називається Клуб рибалок України, ю ей Fishing Club. Це організація, яка заснувала проєкт «Татахаб». Це проєкт соціального відповідального татівства, відповідального сімейного виховання. І ми займалися не тільки тим, що розважали дітей і дорослих, а тим, що утворювали ком'юніті, які були в різних напрямках. І мистецтво – це один із напрямків, яким опікувалася наша організація в довійськові часи. І тому, коли виникла така потреба на сьогодні евакуювати, допомагати, як зберегти нашу спадщину, ми вже ж відгукнулися на це. З музеєм ми співпрацюємо не вперше. Ми знаємо, в принципі, багато керівників музею, ми допомагали там десь грузити, десь вивозити по місту, да? А, але таке далеке перевезення, да, це було вперше, тобто до нас звернулося, що треба евакуювати саме Хмельниччину, на Хмельниччину. Ми знаємо, що Хмельниччина приймає наші музейні фонди, тут знаходиться сховище наші, наших робіт митців наших Донецької області. Ми з задоволенням пішли на цей крок і допомогли.
Головна проблема, якщо ми в розрізі організаційного моменту, в розрізі роботи саме всієї асоціації, це проблема з кадрами. Тому що багато спеціалістів профільних, тих же самих комунікаційних, дизайнерів, тих же самих людей, які мають досвід роботи з логістикою, виїхали за кордон, виїхали, роз'їхались по іншим регіонам України. І саме зібрати їх в одну команду було дуже складно. Наразі наша команда – це близько чотирьохсот людей по всій Україні, тобто велика частина з них – це волонтери, і там єдиничні, як кажуть, да, це вузькоспеціалізовані спеціалісти, яких було знайти дуже трудно. Так, місто Хмельниччина, я в Хмельницький перевіз свою сім'ю. Чому саме Хмельниччину? Тому що давно чув, але ніколи не був. І дуже було цікаво, що тут відбувається. Насамперед, Хмельниччина – це той край, який да, на сам, на самом деле дуже відкритий. Люди відкриті, люди приємні. Робота з органами місцевого самоврядування теж пішла, ну, як з перших, з перших кроків, з перших шагів, тобто всі відкриті до співпраці, і це дуже добре. Ми бачимо, як проводяться благодійні ваші фестивалі, тобто благодійні події. Ми бачимо, як працюють ваші волонтерські і громадські організації. І це дуже добре. Дуже добре, коли йде об'єднання, об'єднання релокованих громадських організацій, підприємств, людей з людьми місцевими. Якщо ми будемо єднатися, ми переможемо, в цьому немає ні, ні жодного сумніву. Мистецтво – це наш, мабуть, наш дух, це те, що буде збережено, зберігає нашу ідентичність і буде зберігати її протягом багатьох років, століть. Це необхідні кроки – евакуювати те, що вже створено, і творити те, що зараз ми бачимо навколо себе. Тобто люди, які, люди мистецтва, які зараз продовжують свою працю, продовжують творити, це люди, які надихають, мабуть, багатьох із нас на такі ось кроки, на такі дії. Музей для мене – це скарбниця, скарбниця нації, можна сказати так. Це, може, такі великі слова, але це так. Це те місце, де можна е, прийти самому, привести е, свою сім'ю, привести своїх знайомих, да? Де можна пройтись по залам, де можна подивитися і зануритись як в історію, так і подумати о майбутньому. Тобто це така скарбниця, я скажу.